Товариство, Джішка ікс три показує, як літає сканер. Просто як розгін до сотки. Бумц, і все готово. Ну, це реально бомба. Менше десяти секунд. Дуже швидко опитує блоки. Інформативно показує, що є де. І зразу можна гуглити помилку при підключенні до інтернету. Ну, дуже швидко працює, прямо от літає. Все пляше, все грає, все працює.